Велопарковок в Івано-Франківську побільшає, принаймні на це сподіваються міські чиновники. Виконавчий комітет розіслав підприємцям листи з проханням розглянути можливість встановити поблизу свого закладу місця для велосипедів. На переконання влади, це додасть користі не лише відвідувачам, але й самим підприємцям. Адже веловласники знатимуть, що їхній велосипед можна буде залишити поруч магазину, кафе або іншого закладу.
Вважаємо, що досить потрібно, тобто місто Івано-Франківськ особливо останніми роками стало таким досить насиченим транспортом, тобто збільшилась кількість транспорту в місті, тобто є корок багато, тому ну, розвивається десь велоспорт активно, тому десь було таке прийнято рішення, і також було е, на сесії міської ради це питання піднято депутатом міської ради Чорноусом, і було дано протокольне доручення дане питання опрацювати і відправити відповідні листи.
Велоактивісти розповідають, наразі в Івано-Франківську є близько сотні велопарковок. Втім, цього недостатньо. Чимало з них розташовуються на більш нейтральній території, не поблизу закладів торгівлі або харчування. Відтак побачити на них прикріплений двоколісник можна вкрай рідко. Річ у тім, що велосипедисти прагнуть залишати свій транспорт якомога ближче до себе або відчувати, що він у безпеці.
На Галицькій і на Тичини там немає взагалі ніде причепити. То просто, просто немає. Тобто голе місце, і треба десь далеко йти, десь за, за будинок, щоб залишити свій велосипед. І так само, якщо вони зроблять велопарковку прямо біля входу, це буде класно, це буде супер.
Шанувальники велотранспорту хочуть, аби парковки двоколісників Івано-Франківську облаштовували за європейськими зразками, а саме такі, які дозволяють прикріпити велосипед не колесом, а рамою, адже так набагато безпечніше.